Привіт! В ефірі телеканалу ІРТ новий гумористичний проект «Полтава сміється». Ну а присвячений він, звичайно ж, 1 квітню. Ну а зараз розповім коротко суть проекту. Ми разом зі знімальною групою будемо ходити містом та чіплятись до людей з єдиним проханням розповісти один, але смішний анекдот. Ну а все це, звичайно ж, не за спасибі, адже, на жаль, в нашій країні така валюта, як дякую, не ходить. Тому автори найсмішніших анекдотів отримують цілий холодильник пива від Полтавпиво, а також смачненький сюрприз від Глобинського м'ясокомбінату. Генеральний спонсор проекту – фірма «Полтавпиво». Партнер програми – Глобинський м'ясокомбінат. А ми відправляємось на пошуки наших жертв. Доброго дня, розкажіть нам один анекдот.
Я тоже плюс, я не знаю.
Доброго дня, розкажіть нам анекдот.
Анекдот, не знаю, не люблю рассказывать.
Доки ми збирали анекдоти, ми навіть створили свій власний хіт-парад фраз відмовок. Отже, третє місце – No comment.
No comment. No comment.
Друге місце – а я не знаю анекдотів.
Я все забыл анекдоты.
Не могу никак ни одного вспомнить вообще. Столько знал, не могу вспомнить.
Я не знаю ни одного анекдота. Я не знаю.
І перше місце нашого хіт-параду – немає часу, я спішу. На пару хвилин.
Нет, мы спешим очень.
Люди просто тікають від нас, не знаю чому.
Ой, я спішу.
Ні, не можна, тому що дуже спішимо.
Не даю інтерв'ю.
Та назбирати полтавських жартів ми все ж таки змогли.
Пішла жінка в роддом. Не в роддом, у больницю беременна. Ну і, значить, же ж сіла, а врач і питає ж і пише. Стул який? Вона попробувала, каже, зелений м'який, а жалоби? Похитала, каже, шурупа не хватає. Врач на неї подивився, ну що ти зробиш?
Миллионер. Всю жизнь прожил для себя. Никому денег не давал, подарков не дарил. Пришла старость. Кто-то ему говорит, ну ты же попадешь в ад, давай быстренько занимайся благотворительностью. Ну он бегом, детские дома, компьютеры детям, там, старикам. Умер. Попадает на тот свет и идет смело к двери, где написано «Рай». Раз-раз, ручку. Закрыто. Он опять закрыто. Открывается дверь ада. Оттуда такая шикарная блондинка, пальчиком его манит. А он: нет, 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 мне туда. Мне точно туда. Сидоров Иван Петрович? Да.
К нам. Мне точно в рай. Я же благотворительностью занимался, я столько денег потратил. Не переживайте, Сидоров Иван Петрович, все деньги мы вам вернем.
Один чоловік в поїзді питає іншого, що краще мати, 5 тисяч доларів чи 5 дівчат, доньок. Той каже, 5 доньок. Каже, як? Каже, а того, що в мене 8.
Ну, в общем, у меня анекдот, так сказать, по теме про пиво. Просыпается мужик с похмелья утром, наливает кружку пива, спрашивает: душа, принимаешь? Душа: нет, не принимаю. Он второй раз спрашивает: душа, ну как, принимаешь? Он такой: нет, не принимаю. Ну ладно, посторонись, а то оболью еще случайно.
Подходит котенок к тарелочкам. Ему только что насыпали гречки. Он смотрит и говорит: ой, фу, гречка. На следующий день подходит та же самая гречка, говорит: ой, фу, гречка. На следующий день подходит та же самая гречка. Вау, гречка.
Мужчина-любитель выпить. Целый день выпивал. Получилось так, что пригласил девушку к концу дня, будучи пьяным, конечно, да. Посмотрел дома и сообразил, что надо чем-то угостить. Был только спирт для растирки <laughs> и чуть-чуть водки. Он спрашивает ее: девушка, а что вы будете? Есть немножечко самогонки на дне и спирта. А девушка говорит: вы знаете, не могу даже ответить, такое вкусненькое все.
Алло, привіт. Ну так, куртку вдів. Штани? Так, штани також вдів. А під штанами? <laughs> Під штанами нічого. Та ну які підштанники, ма, уже весна на дворі, ну що ти?
Сьогодні я чула анекдот від Михайла Поплавського. Підходить до нього студент і говорить: от ви такий батько наш кумир, знаєте, треба вам пам'ятник поставити. Ну, чи на батьківщині, там, як відзначають героїв, чи так, чи сяк, ну, треба поставити пам'ятник. А скільки ж буде стоїть цей пам'ятник? Та 100 тисяч доларів. Ой, хлопці, дайте мені 100 тисяч доларів, я сам постою.
В вагоне купе едут молодая девушка с матерью и <laughs> младший лейтенант с рядовым.
Короче, заїжджають в тунель вони, темно, в купе нічого не видно, і слышно пощечину, хлопок. Виїжджають, короче, і кажуть, всі молчать, виїхали з тунелю, всі молчать, і дочка думає, от мама у мене, типу, молодець, взрослый вже хорошо виглядиш, і ущипнув хто-то, і дала пощечину там лейтенанту. Мама думає, да, от дочка, типу, постояла за себе, дала пощечину тому, хто її ущипнув. І лейтенант теж думає, типу, рядовий когось ущипнув, а я получив за нього пощечину. Рядовий думає, нічого, буде ще раз в тунелі, ще раз пощечину дам.
Собрались три подруги и решили, что ну их этих мужей, вечно от них одни разочарования, особенно на 8 марта. Давайте в этом году 8 марта отметим сами. Ну давайте, собрались, решили, ну куда пойти на 8 марта? Ну, конечно, в кафе. Зашли в одно, нету мест, зашли в другое, нету мест, зашли в третье. Ну, в общем, в итоге они каким-то образом добрались до городского кладбища. Ну, может быть, где-то по пути они что-то на улице, ну, не знаю, что-то выпили. Ну, в общем, им там понравилось, потому что там было тихо, спокойно, никаких мужчин. Вечером приходят домой. Один муж звонит второму, ну, друзья ж вроде бы тоже, говорит: слушай, у моей завелся любовник. Он говорит: откуда ты решил? Он говорит: никаких претензий ко мне, 8 марта все-таки. И с букетом цветов пришла. Второй говорит: ты знаешь, у моей аналогично, может, они где-то гуляют. И тут вдруг ну, связь общая, сейчас у нас, знаете, все можно этот. Третий включается в разговор, говорит: мужики, а моя с венком пришла.
Сисадмины две штуки сидят в банке за своими столами, такие грустные, несчастные, за голову схватились, не знают, что, ну, просто грустные, несчастные, по всему видно. Заходит какой-то там начальничек, забегает, открывает дверь. О, ребята, привет! А чё это вы такие несчастные? Те говорят, да блин, вчера сидели, пиво пили, пароли меняли. Как бы все.
Ну, є такий відомий композитор Бетховен. От одного разу жінка, тобто не жінка, а служанка Бетховена вирішила від нього піти. І він їй каже: ну як ви можете піти? Ви ж моє, ну, якби, моє натхнення. А вона й говорить: ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха.
Перехожі нам заявляють, що окрім пошлих анекдотів більше нічого не знають, тож варто задуматись про виховання.
Я культурных анекдотов не знаю просто.
Я знаю только пошлые анекдоты. У вас есть звук, я расскажу. Не честно, сейчас что-то в голову вообще не лезет.
Все пошлые знаю.
Тоже пошлые.
Не пошлые.
Ну що ж, ми таки сподіваємось, що наші люди жартувати вміють. Ну що, розкажете нам анекдот?
Кажу. Ну що, анекдот про пиво. Мужик работа крановщиком на крані, утром вранці залазить на своє робоче місце, на високий кран, розуміє, що його сушить, що треба похмелитись. Такий же ж напарнику своєму кричить внизу, той же ж звернув на його увагу, нічого не чує. Ну це ж показує йому жестами. Каже, я вчора випив, сушить нереально, хочу похмелитися. Каже, 0,5 пива, пожалуйста, купи, мені передай краном. Це ж знизу стоїть. Це ж думаю, ну блін, не розуміє. Показує ж опять, вчора я випив, сушить нереально, хочу похмелитися, купи 0,5 пива. Внизу стоїть напарник, опять же ж кліпа на нього. Це не витримує, нерви здають, спускається з крана, лізе, спускається. А що ж тут непонятно? Я ж тобі показую, що я вчора випив, хочу похмелитися, бо сушить, 0,5 купи пиво. Так я тебе питаю, темне чи світле? Ну, такий от анекдот.
Дякую.
Военрук в школе рассказывает: поймали нас как-то с политруком немцы во время войны и говорят: или насилуем, или расстреляем. Так вот, меня расстреляли.
Ну как, вот знаете, если курице отрубить голову, она еще будет бегать. Если отрубить блондинке голову, она еще 2 часа будет бегать по магазинам.
Просинається як то кум вечором в лісі, ну, на відпочинку. Прокидається, такий дивиться в небо і будить сусіда. Куме, куме, а ти бачиш зірки? Бачу. Тоді прокидайся, мабуть, палатку таки вкрали.
В общем, попадает лев в яму, а ну, возле ямы как бы такое дерево, обезьяна сидит на ветке и начинает, о, лев упал в яму, начинает над ним прикалываться, вот это лев такой, ты очень плохой, начинает его крыть всеми нецензурными словами, вот так и так, тут вдруг ломается ветка, обезьяна падает в эту яму ко льву и говорит: не поверишь, Лева, чисто спустилась извиниться.
Приходить студент-заочник здавати іспит, сідає вже вечір, десь 6 година вечора, вже викладач заморений, і студенту треба вже їхати. Тут щось пише, там пише, раз зачепив сумку, звідти бутилка водки випала. Викладач такий: а що там у вас? Той: та ж бутилка водки. Той: наливай. Такий так раз, налив. Викладач так випиває, такий: а огурчик є закусити? Нема. А було би отлично.
Друзі, це була лише перша добірка наших смішних полтавських анекдотів, а наша програма буде оновлюватись щотижня. А це значить, що ви ще маєте шанс стати героєм нашої програми та отримати цілий холодильник пива від фірми «Полтавпиво», а також смачненький подарунок від Глобинського м'ясокомбінату. Тож не втратьте свій шанс.